Від самого ранку у центрі Києва посилені заходи безпеки. Сюди приїхали кілька десятків автобусів та вантажівок із міліціонерами. Вони мають не допустити сутичок між прихильниками та противниками визнання УПА. Вшанувати упівців націонал-патріоти збираються біля пам'ятника Шевченку. Хотіли пройти маршем через Хрещатик до секретаріату президента, але напередодні таку ходу заборонив суд. Тож обмежилися лише мітингом. На нього прийшли тисячі представників «Свободи» і лише кілька самих ветеранів УПА.
Я не скажу, що я учасник бойових дій, бо якби я був учасником бойових дій, мене, певне, сьогодні тут не було б, я б лежав би в могилі. Бо я ще б тоді, в ті роки, мені всього було 10 років. Але мій батько сотник українських націоналістів, замордований Львівській замонастирській тюрмі. Він любив Україну, нас покинув, як його арештували, я мав 7 років, брат мав 6 місяців.
А для мене це велике свято, тому що моя мама була членом ОУН-УПА. І це свято України, і свято Покрови Матері Божої. І я думаю, що це свято України. І звідси починається відродження України. З тих прапорів, від тих хлопців молодих і тих сивочолих чоловіків починається відродження.
Гасла учасників мітингу незмінні вже упродовж кількох років – визнати вояків УПА борцями за незалежність та надати їм пільги ветеранів війни. Окрім того, оголосити 14 жовтня Днем українського війська та скасувати День захисника вітчизни 23 лютого. Свої вимоги патріоти навіть в окремий президентський указ виписали. Кажуть, Ющенку залишилося лише підписати.
Якщо б цей закон або цей указ був підписаний років 10 тому назад, сьогодні би таких протистоянь не було. Забулося би це вже давним-давно. Ну, підписав президент указ про Шухевича, ну і підписав, ну що вже тут. Поїзд, як то кажуть, пішов, ніхто вже не виступає, ну хтось там з тих, скажімо так, динозаврів політичних, червоних, ще щось, якусь реакцію дає.
Это преступление перед подвигом наших отцов и дедов. Преступление. Потому что наши отцы и деды защищали нашу землю от коричневой чумы фашизма. А ОУН и УПА были пособниками фашистов.
Не допустити націоналістів на Хрещатик, а тим більше на Майдан Незалежності – це стратегічне завдання блоку Наталії Вітренко. В день 66-ї річниці створення УПА вони відзначають День визволення Києва від фашистів та свято Покрови. Окрім Майдану, заблокований і вхід на Хрещатик. Оборону біля пам'ятника Леніна тримають комуністи.
Мы сегодня сюда приехали с Донецкой области для того, чтобы отстоять правду, историческую правду, чтобы не осквернить память наших дедов и прадедов, не дать пройти ООНовцам по Крещатику, осквернить память.
УПА, понимаю, что отмечает свой праздник, фашистская, фашистская все и прочее. Вот мы собрались не дать им по Крещатику пройти, на Майдане не быть и в памятника Ленина.
Місце зустрічі непримиренних ворогів – Майдан Незалежності. Там націонал-патріоти ще напередодні звели сцену. Запланували концерт патріотичних гуртів. Вітренківці місця під сценою займали ще вдосвіда, утім залишили Майдан, щойно розпочався концерт. Не витримали гучної музики. Роман Сухан, Олександр Арга, Денис Ковальов, Сергій Кондратьєв, П'ятий канал.